Дорогие друзья, вы настроены на волну радио голос мира. Радістю вітаю вас, українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством! Любі друзі! У 120 му псалмі читаємо такі чудові слова надії на Господа. Свої очі я звожу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись на зі твої, не здрімає твій сторож, оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь Твоя, тінь при твоїй. Твої. У день... Сонце не вдарить тебе ані місяць вночі, Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою, Господь стерегтиме твій вихід та вхід, Відтепер, аж аж навіки помолимося, щоб Господь допоміг і нам у кожну хвилину нашого життя і наші очі зводити на гори, звідки приходить допомога. Господи Боже наш. І ми наші очі підіймаємо до Тебе і благаємо Твоєї допомоги, і тепер під час цього благословенного радіоблаговістя, благослови слово Твоє проповідь Євангелії Твоєї, поблагослови Псалми на славу Тобі і поблагослови наших милих слухачів і Євангелію надії на Тебе, злучити з вірою всіх наших слухачів, благаємо Тебе в ім'я.

Студент біології оповідає про те, як він спостерігав морашку, що тягнула соломину більшу від неї. Морашка падала під соломиною, і здавалося, що вона була їй не під силу. Вона знову вставала, знову вживала всіх зусиль і волочила її далі. Морашка дотягнулася з соломиною до щелини в землі, через яку їй годі було перебратись, бо щілина була за широка і небезпечно глибока. Вона зупинилася біля щілини, немовби збентежна складною проблемою, а тоді поклала Соломону через перешкоду і вільно перейшла по Соломоні на другий бік. О, коли б ми були такі мудрі, ми багато говоримо про тягарі в нашому житті, що їх ми маємо нести, власні тягарі нашого особистого життя, тягарі один одного, тягарі родинного та церковного життя. Тягарі відповідальності за діло Боже доручене нам. О, коли б ми вміли перетворювати ці тягарі на благословення життя, щоб замість того, щоб ми постійно стогнали під тягарами та носили їх, ці тягарі ставали б нам у пригоді, підносили нас. Апостол Павло навчився і досягнув цієї таємниці, що його тягарі, а які ж вони були великі. Замість пригнічувати підносили його на дусі, правили йому за отуху. Через ціле його життя він терпів фізичні недогоди та постійні недомагання, нанесені йому його недугою. Читайте друге Коринтян 12, 7, де апостол про себе говорить дано мені в тіло колючку посланця сатани, що бив в обличчя мене. Але так скоро. Як він збагнув, що його тягар є з волі Божої для нього, це його призначення згори та випробовування Його духовної зрілости, що в його немочах сила Христова проявляється. У цих тягарах Він знаходить глибини благословень і красу життя та славу перемоги. В його переживаннях, які передаються в Десятому вірші, ми відчуваємо незбагнутий чар величі духа. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикрастях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках, бо коли я слабий, тоді я сильний. Отак ознаки правдивого слуги Божо виявляються в його терпінні та витривалості, а радість дітей Божих убомовлена тим, наскільки вони спроможні свої тягарі. Перетворити на благословення, кожна віруюча людина, що прийняла вічне життя через віру в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, пережила чудо відродження, не тільки переносить тягарі легко, але знає священну таємницю, як перетворити ці тягарі на благословення, які випроваджують істимрові відчаю до світлої певності того. Що ми під покров'ю Всевишнього. Брати та сестри, ми бажаємо вам, щоб і ваші тягарі перетворилися на благословення вашого служіння Богові. А тепер, чоловічий хор із Чикаго співає на славу Божу. Люди Христофі, ти ж

А тепер, любі друзі, проповідь Слова Божого, пропит Євангелії Христової у викладі проповідника Івана Барчука. Шановні радіослухачі, в релігійному житті людини є багато різноманітних проблем. Це не означає, що ті проблеми створив Бог. Навпаки, їх створюють люди самі собі, а Бог терпеливо їх розв'язує. Ось одна з таких проблем це та. Чи будуть спасенні ті люди, які Бога люблять, і багато дечого виконують для Бога, але не в усьому так, як написано в Біблії. Щоб вияснити цю проблему, давайте проаналізуємо життя одного такого боголюбця, що описане в Біблії. За вихідний текст візьмімо першу книгу Самоїла, 31 розділ, другий вірш, де читаємо такі слова. І гнали Філістиї вслід за Саулом і за синами його, і повбивали Філістиї синів Саулових Йонатана, Амінадава і Мелхісую Цей текст нам коротко сповіщає про трагічну смерть Саулових синів. Про двох із них ми знаємо дуже мало, але про Йонатана знаємо дуже багато, і то з якнайкращої сторони. Мусимо, однак, тут пояснити. Що все, що ми будемо читати про Йонатана, треба розуміти, що воно є прикладом для нас. Бо так написано в новому заповіті, що різні переживання народу Божого в старому заповіті є прикладами для нас. Дослівно це так бринить. Все це трапилось із ними як приклади, а написане нам на науку. 1 до коринтян, 10 розіл, 11 вірш. Отож, коли Бог відкинув Саула як цара над Божим народом. А на його місце вибрав і поставив Давида, то Саул з цим Божим рішенням не погодився. Він зненавидів Давида, почав його жорстоко переслідувати, бажаючи його знищити фізично. А тим часом Бог про Давида засвідчив, що він є чоловіком по серцю Божому. І, власне, Давидові Бог обіцяв, що з його потомства народиться Христос. Яку ж позицію зайняв до Давида до того Божого вибранця Йонатан, син Саула, і то старший син. А це означає, що він був наслідником престола по своєму батькові. По-людському, він повинен би був також зненавидіти Давида, бо ж той позбавляв його царського престола. Але він так не зробив. Читаємо в першій книзі Самуїла, 18 розділ, з 3 по 4 вірші, такі слова. І ввійшов Єнатан з Давидом у побратимство, бо полюбив його як свою душу, і зняв Єнатан верхню одежу з себе та й віддав Давидові та й меча, і лука, і пояса свого. А ще далі читаємо і відказав Єнатан Давидові, чого забажає душа Твоя все я чинитиму. З цього бачимо, що Єнатан не тільки полюбив Давида, але він вже наперед визнав його зверхність. І прирік йому абсолютний послух, як цареві. Це означає, що Янатан не був такий гордий і такий впертий, як його батько Саул. Він любив Бога більше, ніж царське положення, і він смиренно підкорався волі Божій, знаючи, що Бог не помильний, і він не ховав своєї любові до Давида перед своїм батьком, цебто не лицемірив і не ошукував батька. Коли батько виявив перед ним свій замір вбити Давида. Він боронив його, як міг, просив батька і переконував його в невинності Давида, доводив про його великі заслуги і договорився до того, що батько сказав йому: Сину, ти ледащий, я добре знаю, що ти зружився з Єсеєнком на сором собі, бо поки він буде жити, не встоїш ні сам ти, ні твоє царство. Перша книга Самуїла, 20 розділ, 30-31 вірші. Як видно з цього, що Саул знав, що Йонатан цілком не збирався царувати, бо знав, що царем має бути Давид, його мрії були значно скромніші, і про них пізніше він, очевидно, сказав і батькові. Бо вже в першій книзі Самуїла, 23 розділ, 16-17 вірші, читаємо таке: син ще Саулів Йонатан, вибрався та й прийшов до Давида в ліс і укріпив його надію на Бога. І говорив йому: не лякайся, бо рука отця мого Саула не досягне тебе. Ти будеш царем над Ізраїлем, а я буду другим по тобі. Це знає і отець мій Саул. З цього всього можемо зробити цілком правильний висновок, що Йонатан був надзвичайно хорошою людиною, доброю, вирозумілою, а головне, це покірливою Божому зарядженню. Він знав так само, як і його батько Саул, що Давида Бог вибрав і Бог повелів помазати його на царя. Але батько спротивився Божому зараженню, хоч сам був цьому причиною, а син погодився з цим зараженням. Його стосунок до Давида був такий, як до Божого помазанця. Така людина повинна б отримати нагороду, а вона нараз загинула з рук ворогів. Чому ж Йонатан загинув? Чому Бог це допустив? Чому не сповнив Бог мрій Йонатана бути другим після Давида в царстві? Це ж було б навіть гарно. Ось тут ми і підходимо до розв'язки цієї проблеми, чого гинуть боголюбці. Ми вже були зробили натяк, що Давид, як Божий вибранець і помазанець на цара над Божим народом, був символом на Христа. Бо ж коли Ангел благовістив Марії, що вона вродить Христа, то сказав і такі слова: Він буде великий і сином найвищого званий, і Господь Бог дасть престола йому його батька Давида, і повік царуватиме він. Євангелія від Луки, перший розділ 32-33 вірші. Отже, на Давида треба дивитись, як на Христового предка за тілом. І як на ідеологічного попередника щодо царського престолу над Ізраїлем. Тому ми проблему Йонатана будемо розглядати в світлі того, як належиться устосункуватись до Христа. І ось що є написано в листі до Євреїв, 13 розділ з 12 по 14 вірші. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір. І на ругу його понесімо, бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Тут маємо цілу картину. Христос на цьому світі не мав до голови прихилити, і в кінці, і на смерть його виведено поза місто на порожню Голгофу, але це була його дорога до царства, яке буде в своєму часі. Апостол кличе вірних християн вийти до Христа поза табір цього світу. І на ругу його понести. Це то, інакше кажучи, якщо хочемо з Христом царувати, то треба також іти з ним на скітання, нести разом із ним на ругу, зневагі, переслідування, невигоди і навіть смерть. Отже, в світлі цих слів бачимо, що Йонатан цього не зробив. Він, безперечно, любив Давида, любив і Бога, але проте, не пішов за Давидом на скітання. Не переносив його трудів, невигід, скітальчого життя, небезпек, які постійно чигали на Давида. Є підкреслено, що коли Йонатан відвідав Давида в лісі, то Давид там залишився в лісі, а Йонатан пішов додому. Отже, Йонатан не замінив свого дома на ліс, але той, що мав бути царем, мусив скітатись по лісі. Є також записані слова Христа такого змісту. І кожен, хто займення моє кине дім чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і життя вічне наслідує. Євангелія від Матвія, 19 розділ, 29 вірш. А Йонатан нічого цього не вчинив. Він навіть не покинув батька для Давида, хоч остереженням для багатьох, а особливо для тих найкращих. Бо ми знаємо, що світ не без добрих людей, і знаємо також, що ті, які йдуть за Христом, не всі стоять на висоті свого покликання. І це гіршить багатьох. Але мусять такі хороші люди знати, що й у армії Давида було багато поганих людей, але вони спаслись, а шляхетний Йонатан загинув. І справді були випадки, що погані люди з Давидового оточення. Хотіли зробити деякі погані речі, але Давид не дозволив. І навпаки, хороші люди з Саулового оточення мусили робити погані речі, які їм наказував недобрий цар, так і в правдивому християнстві, слабі та несвідомі члени, а часами невідроджені, хотіли б щось недобре зробити. Але Христос, який царує в церкві та його закон, Євангелія, не дозволять на це. Зате навіть найкращі люди, релігійні і богобійні за освіту цього, який знаходиться під керівництвом Злого Духа, нароблять не не раз багато зла і погинуть. Погані люди, що йдуть за Христом, спасуться, а найкращі, але які йдуть за Сатаною, погинуть. Це виглядає на парадокс, але це факт. Бо спасіння не залежить від нашої особистої доброти, а від нашого стосунку до Христа. Якщо ми дійсно Христа признаємо за Свого Спасителя і царя і приймаємо його в своє серце, підемо за Ним, будемо слухати цього в усьому і виконувати його накази, то ми увійдемо разом з ним і в Його царство, і в його славу. Але якщо ми теоретично і будемо Його признавати, але практично будемо залишатись в таборі ворогів Христових, не будемо з Ним скитатись і з ним терпіти, не будемо з ним боротись за його царство, за віру в Євангелію, то ми не будемо його слугами і не війдемо в Його царство. Сам Христос виразно сказав: як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде і слуга мій. Івангелія від Святої Івана, 12 розділ, 26 вірш. А такі є натани хотіли б мати спокій, сидіти вигідно вдома, користати з усіх діб цього світа, не наражуватися на неприємності за сторони сильних цього світа, нічого не робити для успіху Христового Царства, жити і робити, як їм захочеться. А коли Христос прийде і остаточно вже влаштує своє царство. То й вони хотіли б бути там не на останньому місці. Але так, друзі мої, не буде. Хоч би ви були найкращими людьми на світі, як ви не покаєтесь і не рішитесь піти за Христом скрізь, куди б він вас не повів, то загинете, як Йонатан. І так як він не увійшов в царство Давида, так і ви не увійдете в Царство Христа. Не обманюйте себе. Своєю добротою, а вже сьогодні ставайте в ради Христової армії, тоді ви будете справжніми його слугами і наслідниками та увійдете в Його царство і в його славу. Господь нехай в тому допоможе. Амінь. Слухали Українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіопримачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому.